Вітаю, шановна екзаменаційна комісія. Е, До вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів аналізу тональності текстових повідомлень про ринок акцій. Е, В наш час, враховуючи величезні простори інформації в мережі інтернет, ця технологія є актуальною і знаходить застосування в багатьох сферах. І в даній дипломній роботі проводиться дослідження застосування аналізу тональності текстових повідомлень про ринок акцій, а саме новин ринку акцій. Адже з роками список наборів даних, що використовуються інвесторами та трейдерами для дослідження ситуації на ринку, розширюється, і щоб отримати перевагу, розшукуються нові нетрадиційні підходи, а новини є багатим джерелом для удосконалення торгових стратегій. Таким чином, використання технології аналізу тональності новин ринку акцій може позитивно впливати на якість досліджень і є актуальним розробка засобу, за допомогою якого можна проводити аналіз тональності новин ринку акцій для обґрунтування інвестиційних рішень. На даному слайді представлено мету роботи, об'єкт та предмет дослідження. В даному дослідженні для виконання аналізу тональності текстів вирішується задача бінарної класифікації, тобто для текстів визначається клас позитивний або негативний. Крім цього, повинна застосовуватися система шкалювання, за якою визначається, що повідомлення з оцінкою тональності мінус один має найбільш негативну тональність, а з оцінкою один найбільш позитивну. А на основі результатів класифікації повинно виконуватись прогнозування подальших тенденцій зміни цін акцій для їх категоризації відповідно з їх тенденціями. І на цьому слайді представлено задачі, які потрібно виконати для досягнення поставленої мети. Були розглянуті існуючі підходи для аналізу тональності текстів. Наприклад, методи, засновані на словниках та правилах, вони є найпростішими, але для забезпечення задовільними результатами потребують словників або наборів правил великого обсягу, процес складання яких є трудомістким. Методи машинного навчання з вчителем можуть бути точними при наявності якісних тренувальних розміщених даних, а деяка помилковість розмітки даних може відображатися в результатах роботи моделей. І методи глибинного навчання, і методи машинного навчання без вчителя вимагають великого обсягу даних для обробки, отже і багато часу та обчислювальних ресурсів, але при цьому методи глибинного навчання можуть бути більш точними, ніж навчання без вчителя. Враховуючи те, що метод FastText не вимагає багато часу, обчислювальних ресурсів і великого набору даних для навчання моделі, і при цьому його продуктивність та якість роботи є на одному рівні з моделями глибинного навчання, було вирішено обрати його для створення вкладень слів та навчання моделі класифікації при реалізації запропонованого методу. А так як метод L S T M є популярним для прогнозування часових рядів, адже здатний зберігати інформацію за деякий період часу, саме цей метод був обраний для навчання моделі прогнозування при реалізації запропонованого методу.
Це метод визначення тенденцій зміни цін акцій, який полягає у категоризації акцій за тенденціями зміни їх цін на основі результатів аналізу тональності новин ринку акцій. Спочатку відбувається попередня обробка навчальних даних, створюється вкладення слів, тобто слова представляються як вектори дійсних чисел для кращого їх сприйняття моделлю. Далі відбувається навчання моделі FastText з використанням підготовлених даних, потім навчання моделі L S T M прогнозування з використанням послідовностей оцінок тональності новин ринку акцій, зібраних за деякий період. А на етапі класифікації новин для кожного тексту визначається, чи є він негативним або позитивним, і підраховується оцінка тональності від мінус одиниці до одиниці. На етапі прогнозування L S T M-модель аналізує отримані оцінки тональності за останні сім днів та повертає числове значення, яке стає основою для прогнозування подальшої тенденції зміни цін акцій в наступні сім днів. На етапі категоризації береться S як середнє значення оцінок тональності за перші сім днів, які L S T M-модель аналізувала, Т П числове значення прогнозу L S T M-моделі на наступні сім днів. Підраховується різниця цих двох значень, і якщо, наприклад, результат виявляється в діапазоні від мінус нуль цілих дві десятих до нуль цілих дві десятих, то визначається, що ціна акції може майже не змінитися, і вона потрапляє у категорію майже без змін. А якщо, наприклад, результат виявляється в діапазоні від мінус нуль цілих сім десятих до одиниці, то акція потрапляє у категорію значний зріст. Таким чином, метод дозволяє виконати аналіз тональності текстових повідомлень про ринок акцій для обґрунтування інвестиційних рішень та проводити категоризацію акцій. Найбільш підходящими мовами програмування для системи, що розроблюється, є ті, які пов'язані з наукою про дані, а також можуть використовуватися при веб-розробці. І проаналізувавши розглянуті варіанти, було вирішено обрати Python. На даному слайді представлено файлову структуру проекту та діаграму компонентів програми. Базою даних було обрано Mongo Database, і на цьому слайді представлено схему бази даних, яка складається з колекцій та документів. На даному слайді представлено схему функціонування програми. На даному слайді показано перегляд графіків ціни акцій та оцінок тональності новин, обрано зі списку компанії Amazon. На цьому слайді представлено перегляд загальної гістограми оцінок тональності новин Facebook, Google та Microsoft. На даному слайді представлено таблицю результатів категоризації акцій, яка показує розподіл акцій за тенденціями зміни їх цін. В ході експериментального дослідження та тестування моделі класифікації було побудовано матрицю невідповідностей, і, як видно, модель майже однаково розподілила новини на позитивні та негативні, тобто немає переваги в одну чи іншу сторону при визначенні тональності, і загальна точність роботи моделі нуль вісімдесят три було проведено її порівняння з іншими моделями, які розглядалися, і таким чином використована модель забезпечила найбільшу точність результатів. Також на слайді показано середню квадратичну похибку навчання моделі L S T M прогнозування, і взагалі для покращення результатів модель потребує більшої кількості даних.
На, на цьому слайді представлено висновки. Наукова новизна дипломної роботи полягає у розробленому методі визначення тенденцій зміни цін акцій, який дозволяє розв'язати задачу категоризації акцій, виконати аналіз тональності текстових повідомлень про ринок акцій для обґрунтування інвестиційних рішень. Таким чином, в даній дипломні було вирішено поставлене завдання. А на даному слайді представлено перелік моїх публікацій, і крім цього, за даною роботою також підготовлена стаття для публікації в науковому журналі. Дякую за увагу, слухаю ваші питання.